Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає. Сьогодні 13 січня 2024 року. Як кажуть, з прийдешніми святами та наступними, як кажуть, які будуть. Всім здоров'я, позитиву хочу побажати в цьому році, а саме основне нашої перемоги. Як завжди, буде огляд комерційного автотранспорту. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал, сідаємо зручніше і всім приємного перегляду. І так, поїхали. Volkswagen Caddy. Підходить, он власник підходить, бо каже, нема чим записати. Розказуйте за машину.
1,6 дизель 13-го року. Значить, по документах грузовий, перероблений повністю під пасажира. Машинка небесна колісниця. Записуйте номер телефону 096 66 77 397.
Запитувати.
Ціна даного автомобіля буде 7700 доларів. Торг присутній.
Запитувати.
А?
Кого запитувати?
Юра, Юра.
Запитувати Юрія. І зараз ми вам її покажемо. Автомобілі практичні через те, що ці автомобілі йдуть на ресорах. І автомобілі часто використовують під комерцію. Тобто ви можете перевозити вантаж на ньому 400-500 кг. І він буде вам сміло їхати. Запасні колеса, от людина ззаді дає грузовий, але перешитий під пасажира. Ось так він виглядає. Можливо, у когось коштів немає, шукає собі дешевший Volkswagen, якраз може буде пасувати. Легкосплавні диски. За більш детальну інформацію телефонуйте до Юрія. Кастом, свіжо пригнаний. Бусів, я вам скажу так, на ринку мало, тому знімаємо вам, оскільки скільки є. От, ну що, невеликий вибір. Це на даний час 2016 рік, вартість 13 800, з 2-літровим дизельним двигуном 96 кВт. Контактний номер 067 191 28 20. Заведений двигун, Nokia гума. На даний час грузовий, спереді два місця. Механічна коробка передач, мультикермо. Ось так виглядає. Прицепний пристрій є. Можливо, переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Компанія «Автобіз» може вам в цьому допомогти. Ми таким займаємося. І також можемо вам, якщо потрібно, продати окремо сидіння до такого автомобіля.
Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Трафік, скажіть два слова по автомобілю. Два слова по автомобілю, який то рік?
Кінець 10-го, Black Edition, максимальна комплектація. На чорному велюрі, кліма, кліма на салон.
Так.
Повний фарш, машина в ідеальному стані. Резина 22 рік.
Вартість.
Вартість 13 800 на віддачу.
Ваш номер телефону.
098 673 5404. Руслан.
Запитуйте Руслана. Я вам зараз цей автомобіль покажу, бо люди стісняються трошки на камеру говорити. Зверніть увагу, які є протитуманні фари спереді, великі, легкосплавні диски, хороша комплектація автомобіля. Ви скажете, ви на ринку такі автомобілі бачили, є по 11, по 12. Бачите, люди, ну, деякі розбираються, деякі ні. Все залежить від комплектації автомобіля. Йокогама, японська гума, довга база, прицепний пристрій, ззаді кляпа. І багато людей полюбляє саме чорний колір, полочка, все по автомобілю є. Якщо по відношенню до простого пасажира, ви бачите, сидіння вже і відрізняється, дуйки зверху є, а зверху вже не просто кондиціонер, а кліма йде. Оце Black Edition комплектація. Знизу обдуви, боковий аербек також стоїть. І тут вже стоїть не кондиціонер, а кліма. Сидіння, бачите, вже велюрові. Оце Black Edition відрізняється. Замочки показую. За більш детальну інформацію телефонуйте до Руслана по вище вказаному номеру телефону. Графік, бачите, людина не написала, тому він вам розкаже. Два слова розкажіть за автомобіль.
12 на отдачу, 10 рік, 2,5, оригінальний пасажир. Ну, машинка в дуже гарному стані.
Номер телефону ваш.
Номер телефону, зараз вам скажу, треба дивитися. 099 177 83 42.
Запитувати?
Іван.
Запитувати Івана. Ось продається Renault Trafic, але вже, бачите, з 2,5 двигуном. Він є мощніший. Є люди, які хочуть собі, наприклад, саме 2,5, хочуть возити ззаді, наприклад, причіп. О, це такий потужніший двигун. І воно якби людям, як і деяким, хочеться, ну, мощнішого двигуна. Витрати пального не, скажімо так, невеликі, там, що особливо відрізняється, але двигун все-таки потужніше. Так, зачинене, відкривайте, показуйте. Так, зараз покажемо ззаді.
Ось так він виглядає ззаді. По центру комплектація. І по відношенню до Black Edition, бачите, вже салон зовсім інший, простіший. Різниця суттєво є. Бокового аербека немає, подвійне сидіння і кондиціонер, коли в Black Edition йде кліма. Але є аербек керма, механіка, кондиціонер, обдуви зверху, бо буває такі випадки, що навіть обдувів, наприклад, або знизу обдувів немає, або зверху немає. Різна комплектація пасажирів буває різноманітна. От, кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Транзит, оригінальний заводський пасажир в довгій базі. Ось так він виглядає. 15-дюймових колесах, Michelin гума. Бачите, оригінальний заводський пасажир.
Та ти давно був, Саша.
Так. Рівний. Шовчик є акуратненький. Комплектація тренд. Контактний номер 067 253 28 94 2 і 2 92 кВт. 9 місць пасажир. 125 Т300. А також автомобілі присутні Webasto, так? Скільки пробігу оригінально?
800. Ти що, який 800?
Скільки?
Що це тобі? Оригінально. 248 тисяч.
248 тисяч, мультикермо, механіка і є присутній Webasto.
Все є.
Все, да. Кажіть ваш номер телефону ще раз.
067 253 28 94.
Так. Запитувати.
Микола.
Запитувати Миколу. Спринтер в середній базі. Це в нас 2001 рік з пробігом 307 тисяч, вартість 10 500. Контактний номер 098 950 82 49. І показуємо вам зараз цей автомобіль на постійному обліку. Це автомобіль, який вже їздив в Україні. Ось так він виглядає. Доброго дня. Покажемо. Міст не гуде, нічого.
Ні.
Ну. Які недоліки по автомобілю?
Недоліків, в принципі, нема ніяких.
Да. Нема ніяких робочих. Автомобіль дуже мало їздить. Зараз покажемо. Маленько.
Лонжерони задні цілі. Одна ресора. От, власник відкрив. Це пасажир.
Пасажир, грузопасажир со спальником, автономка.
Грузопасажир. Зі спальником, автономка. Все є. Ось так він виглядає. Бачите, така буда, вставочки там зроблені. Задні двері зараз покажу. Дверцята закриваються хорошо. 2001 рік. Є прицепний пристрій.
А, відкрив.
Так, покажемо вам низи дверей, дайте нам покажемо. От так. Другу сторону. Ну, такі живище. Ось так він виглядає.
Він же що?
І під капотом. Давайте покажемо людям. Так, гуму задню. Сидіння пілот стоїть. Двигун сухий, не капає.
Та ні, він його не готовий там я.
Да, отакі, як є. Робоча лошадка, бачите. Да. Як вас звати?
Микола Іванович.
По батькові? Микола Іванович. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до Миколи Івановича за номером телефону 098 950 82 49. Кенгу в грузовому варіанті на постійних номерах. Бачите, ось такі Кенго. Так, зараз, на жаль, зачинене. Чи є то ваш? 2010 рік. Вартість автомобіля 5 тисяч. 1,5 дизельний двигун, 256 тисяч пробігу. Контактний номер 067 383 20 79. Грузовий варіант для роботи, для бізнесу за 5 тисяч. Ось такий власник підійшов, тому можемо вам відкрити і показати цей автомобіль. Ось так виглядає.
Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Транзит. Маленький, кажуть, короткий. 2006 рік, двигун 2.0, вартість 5500, торг. На жаль, нема номеру телефону. Шукайте в інтернеті цього власника. Так. 2008 року з пробігом 4700, з пробігом 329. Це в нас 2-літровий дизельний двигун. Вартість 4700. Контактний номер 098 099 87 11. Запитувати Сергія. Ось вам такий грузовий фіатик, чобіток. На даний час Фіат Скудо. Кого зацікаво, телефонуйте до власника. Транспортер 2005 рік, але передіти, як кажуть, новіше обличчя. Отак він виглядає. Це в нас пасажир. Довгі.
Ззаду без сідушок.
Що-що?
Сідушки є, але я зняв.
Ага, сидіння зняті. Отак виглядає. Так, камера заднього виду. Відкривайте задній, як відкрити. І ось такий він по салону, без сидінь.
Сидіння є.
Об'єм двигуна 2,5. 2,5, 96 кВт, да? Два слова по автомобілю, що розкажете?
Технічно повністю власна справна машина.
Так. По підкрасам, що там?
Повністю фарбована.
Багато шпаклівки?
Ні.
Поняв. Контактний номер ваш?
096 103 42 26.
Так. Ага. Звати?
Олег.
За скільки віддаєте?
9 на руки віддав.
Я зрозумів. Міняєте, продаєте тільки?
Тільки продаж.
Тільки продаж. Ага, добре. Кого зацікавило, телефонуйте до Олега. Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає і пропонує вам останнє надходження. Це ЛДВ Конвой, самий здоровий, самий довгий Максі База з об'ємом двигуна 2,4 турбодизель, механічною коробкою передач. ЛДВ Конвой — це той же самий Ford Transit. Задній привід. Автомобіль 2005 року. Двигун сухий, дуже в чудовому стані, не капає, не димить. Гарно працює. Коробка міст не гуде. Вихлопна не закопчена, ззаді спарені колеса. Корозії, ржавчини по автомобілю немає. Ось так він виглядає. Вартість автомобіля складає 9 тисяч умовних одиниць. ЛДВ Конвой 2005 року. На спарених колесах Максі базі.
Так, ЛТшка 45 в Максі базі. Сама довга, сама висока. З об'ємом двигуна 2,4 дизель. Вони як є і турбодизель, так і є простий дизель. На даний час це простий дизель. Автомобіль повністю живий, що знизу по лонжеронам, по салону і ззовні. Технічно в відмінному стані. Спарені колеса. Не коробка не вибиває, міст не гуде, ніде нічого не капає. Вартість автомобіля складає 7 тисяч. Citroen Jumper L3H3 в новому обличчі з 3-літровим потужним двигуном, механічною коробкою передач, 16-дюймових колесах, з кондиціонером, з електрикою, в чудовому стані, ніде нічого не грюкає, не стукає. Відмінний технічний стан. Можливий готівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Початкова вартість автомобіля складає 16 900. Так, Iveco Eurodaily в новому обличчі з 3-літровим потужним двигуном L3H4, максимальна довжина. Автомобіль в рідній фарбі, 3-літровий потужний двигун, механічна коробка передач, відмінний стан ззовні, всередині, знизу, спарені колеса. Початкова вартість автомобіля складає 19 800. Можливі варіанти обміну. Mercedes Sprinter 2009 року покупка, 515 в ідеальному стані, 180 тисяч оригінального пробігу, весь в рідній фарбі і автомобіль спеціалізований вишка. Початкова вартість автомобіля складає 28 500. Можливий торг, можливі варіанти обміну. Mercedes 609 в Максі базі, довжина багажного відділення складає 4,20. Автомобіль в відмінному стані. Двигун сухий, не капає, коробка не вибиває, міст не гуде. Рама вся ціла. Початкова вартість автомобіля складає 10 400. Можливе переобладнання автомобіля під бортовий евакуатор, а можливо просто використовувати як фургон.
Volkswagen Crafter L2H2 2.0 103 кВт з оригінальним пробігом 200 тисяч. Кондиціонер, мокре вебасто, а саме основне, автомобіль повністю в рідній фарбі. Без жодного підкрасу, саме такі, як шукають люди. Початкова вартість автомобіля складає 25 900. 2021 рік, модель.